Будьте обережні, якщо збираєтесь подавати заяву до поліції, або якщо збираєтеся йти до сервісного центру, або скористатися якимись послугами М В С. Тому що, перш за все, вас будуть пробивати через систему «Оберіг». І у разі, якщо встановлять у вас порушення правил військового обліку, або, або якщо ви знаходитеся у розшуку, то будуть вживати всіх заходів для того, щоб вас доставити до Т Ц К. А далі, що з вами буде, ви дуже добре розумієте. Тому перед тим, як туди звертатися, перевірте через Резерв Плюс або через ваших адвокатів, для того, щоб знати, чи є у вас порушення правил військового обліку та чи знаходитеся ви у розшуку. А у разі потреби звертайтеся, якщо вам потрібна відстрочка, якщо вам потрібні зняти порушення правил військового обліку, звертайтеся за допомогою, мої контакти, як завжди, в шапці профілю. І знайте одне, якщо поліція вам пропонує поїхати в Т Ц К, то це не завжди означає, що ви прямо зобов'язані туди їхати. В більшості випадків вони пропонують туди поїхати, і якщо людина відмовляється, то вже поліція може прийняти рішення або скласти протокол адміністративного затримання, і там вже є певні підстави, щоб людина мала право себе захистити, або можуть відпустити, попередивши про те, що потрібно туди з'явитися. У разі потреби звертайтеся.